Вечора, друзяки, буде в мене сьогодні смажена картопля на салі. Уже ми смажимо, буде на вечерю у мене смажена картопля на салі. Смажиться і буде все добре. І буде гарна вечеря. Бачите, як вона шкварчить. Зараз перевернемо, досмажиться. І буде все добре, гарна вечеря, Україна живе. Друзяки, бачите? Отакий звук, аромат, все жариться. Дуже смачно, дуже файно, друзяки. Отака буде вечеря. А ще у мене буде одна страва, друзі. Бачите, все як має бути. А ось, друзяки, до картоплі домашні консервіровані помидори. Вже і спроба і домашня ікра з баклажанів. Вирощені на городі. Така в мене буде сьогодні вечеря. Картопля смажена на салі, помидори і ікра з баклажанів. Всім гарного вечора. Підписуйтесь на мій канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки, пишемо коментарі. Всім гарно дякую, всім добра та миру.